Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите топ-15 найкращих бомбардирів збірної Англії. Стен Мортенсен забив 25 голів. Брайан Робсон 26 голів. Девід Плат 27 голів. Стів Блумер 28 голів. Френк Лемпард 29 голів. Вів'єн Вудворд 29 голів. Том Фінні 30 голів. Алан Ширер 30 голів. Нед Лофтгаус 30 голів. Майкл Оуен 40 голів. Джиммі Грівз 44 голи. Гаррі Лінекер 48 голів. Боббі Чарльтон 49 голів. Вейн Руні 53 голи. Гаррі Кейн забив 58 голів. Всім дякую за перегляд.